Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили. Чорт!
П'ятий прийом! Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики. Слухай.
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Е, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід! Артеме, допоможи відчинити! Е! А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе.
Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаймось. Ну, їдемо! Якого? Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? А, вчепився! Демичу, пали його! Ну ж бо! Пали світло! Зненавік нас не потягне! Жери, тварюко! Бачив пузо? Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Гайда зі мною! Ох ти ж курва ж така! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую! Один за всіх? Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко. Височенько. Є! Рушаймо! Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, ходи сюди, підсоби.
Опа! Оп! Гайда за мною! У вагон! Світи! О, то погонь! Як пузо покаже, зразу ж кулю туди! Що? Відкрий! Стріляй! Тепер вали його! Гайда, я підсаджу! Вони всередині! Артеме, руку! Ех! Швидше, ноги на плечі! Сюди! Готовий? Ходімо! Артеме, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три! Ялинко, світи! Гаразд, рушаймо! Чорт! Артеме, не відходь від мене! Гарно! Гарно, тварюко! Відвали, тварюко!
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться. О, талант не проп'єш. Молодчина? Готовий? Перший пішов? За мною!
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто. Обжита місце.
Пощастило нам, Артеме. Схоже на криївку місцевих сталкерів. А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало. Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати. Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря. Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Ондечки, по крилу можна спуститися. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами. Дощ. Артеме, ти коли останній раз під дощем був? От шманіки божі. Гля, активно схоже. Здається, навіть крізь рукавиці пече. Ось і перехід. Гайда туди. Якщо тут застрягнемо, нам гаплик. Треба швидше дістатися станції. Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Бісові тварюки. Ой, зараз, певно, блюватиму. Намагайся йти тише. Кажуть, тут небезпечно. Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить. Але все одно проймає. Ну ж бо на світло пробиратись. Пробий службове приміщення. Ти що, здурів? Тепер тримайся!
На! Так, з цих досить. Куди тепер? Пошукаймо прохід через літак. Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. Спробуй відчинити, я прикрию. Заклинило? Ну ж бо разом! Пішла. Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно. Трясся, ти теж бачив? Артеме, що це було? Живі! Дивись, вони живі!
А що таке?
Що таке? Дідько! Живлення немає, двигуни заглухли!
Домодєдово. Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був, спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи! Чорт!
Андрюхо, допомагай!
Чорт! Що ж це діється?
Гідравліка теж не працює. Лавіруємо! Опануй себе! Спробуй запуститися.
Ну ж бо, ну ж бо, запускайся, бісова таратайка!
Спробуй, я кажу!
Правий двигун ожив, давай злітний! Падаємо!
На себе! На себе!
Лівий крил прибери!
Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки!
А, а, мамо!
Сядемо! Точно сядемо!
Ма, матінко! А, а, що? Де? Душно мені! Душно! Дим, дим, кіптява! А, а, мамо! Ма, матінко! А, а, що? Де? Ну, Ар... Артеме, дякую. Якби не ти, я би такий задихнувся там, як інші. Як оцей ось. Гайдай, забирайтеся звідси. Дідько, демон! Зріж його! Може, колись мене й дістане, але не сьогодні. На тебе летить! Фу, здається, все. То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Руки з другого поверху! Вхід на театральну тут за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Іди сюди! Ну ж бо! Руку! Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі! Готовий?
Дідько, дивись, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше, вони не відстають! Гайда за мною, в мене фільтрові гаплик! Відчиняйте швидко! Тримайся! Гайда всередину, хутко! Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного, і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці по-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.